Модульні укриття на вулиці Лятошинського, Покровській, Новому бульварі та Майдані Польовому розпочали підключати до електромережі.
Сьогодні під'єднуємо модульне укриття до електричних мереж. Плануємо під'єднати всі чотири модульні укриття. Тобто почали з цього першого на Лятошинського, потім плануємо під'єднати укриття на Новому бульварі, тоді на площі Польовій і в кінці вже на Покровській 131. Там ще ведуться підготовчі роботи.
Хоча роботи в модульних укриттях ще не завершені, містяни їх використовують.
Дурдом.
А чому ви так вважаєте?
Ну, это ж не укрытие.
А яке, на вашу думку, має бути укриття?
То, що закопано в землю. Я військовий.
Тобто таке, на вашу думку, не годиться?
Ні.
Якщо не буде дверей, то буде як туалет взагалі.
Якщо була б нагальна потреба, я б туди і без візочка <laughs> пішла, і це б для мене не було проблемою залишити візочок, тому що коли нагальна потреба, ти вже не думаєш про матеріальні такі якісь речі, береш дітей і йдеш в укриття. Якщо воно таке, я піду в таке укриття. Це краще, ніж нічого, я думаю.
Сергій Сухомлин, житомирський міський голова, розповів, що за умовами договору в підрядника є місяць, щоб облаштувати укриття.
Щоб підключити до електромережі це укриття, це потрібно виготовити документацію і отримати всі дозволи з РЕСу. Частина часу пішла на це. Після підключення вони встановлюють двері з електрозамками, які будуть дистанційно вимикати, відкриватися і закриватися, для того, щоб люди не боялися, що вони будуть зачинені всередині. Там є кнопка, яка просто всередині відкриває, можна вийти. Будуть вогнегасники, баки для питної води, сидіння, система вентиляції, електрощитова, аптечка.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.